Про себе, чим я займаюся, чим я можу бути корисний для вас і що ви можете за допомогою мене, за допомогою моїх послуг отримати. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як, як замовити товар з Китаю через мене, які варіанти доставки, яка ціна доставки буде з Китаю, які терміни доставки з Китаю в Україну буде, і як, виходить, звісно, це все прорахувати, як замовити, які варіанти оплати, ну і так далі. Так, зараз ми знаходимося на моєму особистому сайті, на якому є корот, коротка інформація про мене, хто я, що я, чим займаюся, який в мене досвід. От, привіт, моє ім'я Володимир Свириденко, медіабайер з п'ятирічним досвідом в товарці та рекламі. Я пропоную слідуючі послуги. Послуга професійного байера в Китаї – це пошук, перевірка, доставка товару в Україну. Тобто ще можна додатково запросити фото товару, і колеги з складу в Китаї зможуть це зробити додатково. Також я можу поставляти і також розвиваюся в цьому напрямку опту, так, скажімо, постачання товарів з Китаю, трендових новинок товарів з Китаю по оптовій системі, так само і по розничній системі. Допустимо, якщо ви, допустимо, мене знайшли, так, і хочете якийсь товар з Китаю замовити через мене, і ви не знаєте, яка там буде доставка, яка якість буде товару, як він взагалі прийде, яке в нього пакування і так далі. Ви можете від одної штучки замовити пробник товару, вот, а, получається, і після того відправити в Україну і перевірити його. Ну, а щоб бути впевненим на сто відсотків, що товар прийде той, який ви замовляли з картинки, тобто відповідність буде до фотографії товару в реальності, гарна якість, приємна ціна, ну і плюс-мінус швидка доставка, ну і приємні ціни на саму доставку товару з Китаю. Це будь то бренд чи не бренд, неважливо. Дивіться, багато новачків стикаються з такою проблемою, що не знаю, як замовити, де замовити, тому що багато людей замовляють на Аліекспресі. На Аліекспресі замовляти, кажу відразу, це дуже дорого, навіть вдвічі чи втричі, іноді навіть п'ять разів дорожче виходить доставка, получається, товару з Китаю, плюс це місяця півтора, може чуть більше до двох місяців доставка, в залежності від затримок на кордонах і так далі. Ну і ціна, звісно, там дуже завишена. При тому, при такій ціні ви можете там не одну позицію заказати, а три, чотири і п'ять позицій деяких товарів, тому що більшість товарів дешеві в Китаї, дешевше, чим, ну, там, де я закупляюся, дешевше, чим на Аліекспресі, тому ж, і дуже вигідно замовляти. Вот, тому Тому пропоную розглянути такий варіант. От у мене на сайті прописано, хто я, що я, мої послуги, і є от такі посилання на, получається, на мої контакти в Телеграмі, моя група Телеграм по товарці, там я виставляю, які товари я продаю, які в мене є в наявності, які також я постачаю з Китаю. Тобто постачати я можу з Китаю любі товари, які вам потрібно, будь то там іграшки, аксесуари, там, товари для дому, для кухні, габаритні якісь там запчастини до авто, мото, мототехніки, також там до бензопилки, запчастини до бензопил, тобто бензокоси, запчастини бензокос і так далі, товари для кухні, тобто біжутерія, все, окрім, єдине, що є нюанси з хімією. Хімія – це там рідини і порошки, там є деякі моменти, скажімо, компанія моя, яка займається доставкою грузів з Китаю, є декілька категорій хімії, які можна доставити, але це, скажімо, на свій страх і ризик беремо. А в більшості не беруть, тому що на таможні в Китаї, потім в Україні, польська, польсько-українські кордони, вони там дуже перевіряють і часто або конкуренти, або, скажімо, недобрі люди можуть в хімію, скажімо, вложити те, що не потрібно, те, що заборонено, тобто і за це ми можемо, скажімо, потім попасти в халепу. Як компанія, так і потім може щось прилетіти клієнту. Тому, тому так, така доставка, скажімо, хімії специфічна. А вот, так, на цьому сайті представлені всі мої посилання, телеграм-канал Товарка Ukraine, це канал, де виставляю всі товари, умови, які працюю, продаю в розницю. Якщо там потрібно комусь замовити для себе, можете замовити без проблем, відправляю новою поштою. В основному, може, ви Укрпоштою, але так як я знаходжусь зараз в селі, то мені вигідніше і простіше викликати кур'єра, щоб відправити вам новою поштою посилочку. Телеграм-канал, там підписуйтесь, так буде дуже інформативна, цікава інформація, постійно актуальна. От, по цінам, по опису, по товару, який приходить. І також я роблю розпаковки товарів. А от, розпаковки товарів є на YouTube, YouTube пізніше добавлю канал, Instagram, і підписуйтесь. А блог по рекламі — це мій другий, так скажем, блог, який я веду по рекламі стосовно Фейсбуку і Гугла. Тобто ділюся там фішками своїми, що я роблю і так далі. Телеграм-чат і канал — це, виходить, чат до каналу прив'язаний до Топ-товарка в чаті, спілкуємось по товарці, В кого які питання, там з друзями спілкуємось. Ну, зараз чат не дуже активний, але я працюю над тим, щоб його зробити більш активнішим. Тобто додавайтеся, підписуйтесь. Якщо у вас є якісь запитання по товару, там із каналу, можете там в коментарях під товаром писати свої запитання, і в чаті вже можемо більш детальніше обговорити з вами ці дані запитання. А, так, по блогу понятно, також це блог в Телеграмі, а також підписуйтесь, буду дуже вдячний за підписочку на канал Топ Товарка, чат, блог по товарці, якщо вам цікаво реклама, підписуйтесь. Інстаграм Байер з Китаєм, це мій робочий інстаграм-аккаунт, на якому я предоставляю свої послуги Баєра в Китаї, тобто пошук товару по фотографії, по, скажімо, по характеристикам, необхідним вам товар. Вот. Так є відгуки, є розпаковка товарів. Вот. Можете переходити дивитись. Це не всі відгуки, але в більшості ті, що відгуки, що я вивантажив, вони всі тут є. Відео-відгуки живих людей, які замовляли через мене. Можете прослухати, перейти, подивитися. Постійно клієнти поки замовляють. Зараз в мене також замовили люди товар з Китаю, брендовий, не брендовий. Вот. Не всі, звісно, можуть залишати свої відгуки, тому що там чи стісняються, чи ще щось, чи не хочуть, чи, ну, або не знають, як це зробити. Тому різний пласт аудиторії, скажімо, людей, як і молоді люди, молоді люди, хлопці, дівчата, вони залишають <clears throat> свої відгуки, вот, або текстом, або відео. А більш похилі, похилого віку люди, то есть вони не знають, як це робити, вони просто кажуть там дякую, типу, будемо звертатися ще. Вот. Так, TikTok, блог, товарка, експертний контент. Зараз там є декілька. Так, там є, перепрошую, там є декілька, скажімо, відео матеріалу, але я в дальнішому буду додавати сюди експертний контент, розпаковки, розгляд товару, який мене надійшов, там бірочки, все-все-все будемо передивлятися і дивитися, як це все виглядає. От, і саме цікаве, що помімо послуг байера, тобто байер – це людина, яка може під вас, під ключ знайти товар, перевірити його в Китаї, от, на всі ті пункти і моменти, які вам потрібно, і викупити його, ну і, звісно, і доставити його з України, з Китаю в Україну. Вот.
А, от ця кнопочка, получається, відповідає за карго доставку з України. Тут розписані умови, як ми возимо, як ми працюємо. Вот. А поки що це єдина інформація по, по карго компанії моїй, яка доставляє з Китаю в Україну а, різні грузи. Але на цей рік до літа буде готовий сайт, повноцінний сайт, на якому будуть всі умови прописані, ну, варіанти доставки, оплати і так далі. Тобто все буде розписано на сайті. Вот. Карго компанії називається ChinaUkr нуль сім, це інтернаціональне карго офіційне, тобто, яке ми возимо товари з Китаю, як офіційні, получається, як бренди і не бренди. Вот, тут можемо бачити опис про нас, що вітаємо вас у ChinaUkr нуль сім, вашому надійному партнеру в сфері міжнародної логістики та доставки. Ми пишаємось можливістю співпрацювати з вами і гарантуємо найвищий рівень обслуговування та ефективність у кожному етапі перевезення, перевезення з таких сайтів, як Taobao, Pinduoduo, шістнадцять вісімдесят вісім, WeChat, також ще, можливо, через Poison, тобто Taobao, Pinduoduo, шістнадцять вісімдесят вісім, WeChat – це ті канали, джерела, получається, з яких я можу викупляти для вас, як в розничному варіанті товари для, для особистого користування, так і на оптовій системі. От, там від п'яти кілограмів і вище. Навіть можна від от, звичайні, там, від ста грам можна доставляти авіа, там, любі товари, які вам потрібно. Це не обов'язково, щоб прям було конкретно п'ять, п'ять кілограм плюс. Це якщо ви замовляєте, ви вже перевірили, допустимо, замовили там щось двісті, триста, п'ятсот грам якийсь товар через нас, там авіа, чи море, чи ЖД доставкою перевірили, дійсно удостовірили, що вам все подобається, сервіс на рівні, доставка швидка, тобто по цінам також адекватна. І після цього ви вже можете там, якщо вам потрібно, якщо у вас є свій інтернет-магазин, або ви відкрили свій інтернет-магазин і бажаєте його розвивати далі, то можете співпрацювати з нами на оптовій системі, тобто від п'яти кілограм можемо доставляти будь-який товар з Китаю, з таких площадок, як шістнадцять вісімдесят вісім, WeChat, Pinduoduo, Taobao, вот, і доставляти оптом ваші товари. Вот. У нас немає лімітів на ввезення суми та ваги грузу, так само, як, допустимо, є Miss China, що там до тридцяти кілограм, не більше ста п'ятдесяти євро на посилку. У нас таких лімітів немає. Навіть якщо це буде сто грам, якийсь бренд, немає в нас лімітів.
А ще хотів е, уточнити, що брендові товари возяться від п'яти кілограмів. Тобто, якщо буде до п'яти кілограмів бренд, ну, зможемо доставити, але переважно від п'яти кілограмів зможемо такі вантажі доставляти. Вот, возимо бренди від п'яти кілограмів, як вже зазначив раніше, в прайс входить вже розмитнення грузу, тобто це вже всі ці декларації, все воно входить в ціну доставки в конкретному способі доставки з Китаю в Україну, там будь то авіа, море чи Ж Д. Фотозвітність не безкоштовно, тобто товар, якщо надходить на склад в Китаї, менеджери роблять фотографії і вам скидають фотографії, получається, менеджер карго наші, щоб подивитися, що вам товар прийшов. Також повідомлення, що вам товар надійшов, ну і, скажімо, необхідну інформацію, якщо вам потрібно, можете уточнювати, надамо. Страхування вантажу – це, то есть, стандартно два відсотки від ціни вантажу страхується, якщо загубиться або там поламається, пошкодиться, буде заплачено два відсотки від ціни. Немає конфіскації вантажу, якщо це не бренд, це, це сто відсотків, що приїде товар. Навіть бренд, ми також стараємось доставляти бренди від п'яти кілограмів, щоб там і більше, щоб без конфіскації. Тобто був один варіант, скажімо, один момент такий конфіскації, це тільки в прошлому році раз і все, більше не було. Оплата за доставку вантажу по факту в Україні. Тобто прораховувати можемо вам заранше, скільки буде стоїти доставка з Китаю по вазі. Фактично те, що зважили на складі в Китаї ваш вантаж, порахувати по, скажімо, по тому, по тій ціні, яку ви, получається, тип доставки вибрали, це авіа, море чи Ж Д, по тарифам цих способів доставки, категорії, в залежності, яка у вас категорія товару, прораховується ціна доставки в Україну, і коли товар приходить вже в Україну, там переважиться ще раз, получається, посилочка. Ну, в основному у нас ціни фіксовані, вони не міняються. Допустимо, в Китаї одна ціна, приїжджає в Україну, вона друга. Вона не міняється. Це буде одне те саме ціна. Факт, ну, то есть, не змінюється вона. Оплата за доставку вантажу по факту. От, прийшов товар, ми вам відписали, що от такий-то, такий-то у вас вантаж приїхав. От, він же в Україні, ви сплачуєте доставочку, відправляємо вам новою поштою, там Укрпоштою чи Delivery, InTime, там, як вам вже забажаєте, щоб дешевше була доставка. Ну, в основному у нас клієнти замовляють через нову пошту, відправляємо новою поштою вантаж по Україні. Фіксовані ціни доставки, як я вже говорив, що Яка ціна в Китаї на складі прийнята, поважена, так само буде і в Україні. Оплатити можна доставку в Україні в доларах, в гривнях на карту, моноприват, а також U S D T T R C двадцять, тож можна через криптовалюту оплатити, або можете запросити у нас інвойс. На необхідну суму видамо вам адрес U S D T T R C двадцять, ви сплатите доставку криптою і, скажімо, вам відправимо з нашого складу вам по Україні там новою чи якоюсь іншою компанією доставкою до вас. Вот. А, у нас немає, получається, відстеження вантажу. Якщо вам потрібно уточнити, там, де вантаж знаходитись, знаходиться і так далі, а, пишете нашому менеджеру, дізнаєтесь деталі, де вантаж там і так далі. Ну, тобто це єдине те, що у нас, скажімо, немає. І немає у нас особистого кабінету. Тобто всі моменти там по доставці, по срокам, коли вам цікаво дізнатися, де вантаж і так далі, все це, ну, получається, ви спілкуєтесь через Telegram з менеджером. Тобто всю цю інформацію надає менеджер. Вот, додаткові послуги, тут можна прочитати, що послуги Баєра, якщо вам потрібно, можемо надавати. У нас є, получається, ну, в основному це я займаюся. В дальнішому, можливо, ще підключу менеджера, який буде, скажімо, допомагати в якості байера вам замовляти от, товар, пошук, там викуп от, товару. За послуги байера беремо стандартно, як по ринку, десять відсотків від суми товару. От, послуги за байера, получається, оплачуються відразу, як ви замовили товар. Тобто ціна за товар в юані конвертується в гривні, пишеться вам і додається від общої суми товару. Замовлення десять відсотків також сплачується вмісті з цими десятьма відсотками сума товару для оплати. Також послуга додаткових фото, якщо вам потрібно два, три, п'ять, там якісь, допустимо, там, фотографії заміру, чи зробити замір і так далі, якісь індивідуальні. Можете писати, зможемо договоритися з китайцями, попросити зробити. Не завжди а можуть китайці скажи, сказати на компроміс, але в основному можуть за додаткову невелику плату зможемо вам зробити фото таку, як вам потрібно. А також послугу таргетованої реклами Facebook, Instagram – це повноцінний комплекс під ключ реклами, тобто від створення Instagram-сторінки, Facebook-сторінки. Єдине те, що для просування вашого бізнесу, там, чи як ви тільки починаєте, все декомпозицію зробити вашого бізнесу, що почати, що є. Якщо у вас немає сайту, <clears throat> можемо без сайту запустити, але на довгострочній перспективі бажано, щоб, звісно, у вас був сайт. Якщо у вас, у вас сайту немає, У нас є спеціалісти, які можуть вам зробити за невеликий прайс, за адекватну ціну, тобто гарний, красивий, красивий дизайн сайт. Вот. Послуга, тобто тут сюди в послугу таргетованої реклами входить створення сторінки Instagram, Facebook, наповнення повноцінне, потім створення рекламного кабінету, налаштування необхідних, так скажімо, в кабінеті реклами Facebook Ads Manager, налаштування, там підв'язка домену, питання з, з реєстрацією домену, потім хостинг, домен, це все робиться, якщо сайт є, підкріпляється, а потім а, робиться стратегія, получається, продвіження, да, як там, <laughs> а, щоб розуміти, яку аудиторію вибрати для вашого бізнесу, там розробити Т З для дизайнера креативів, щоб він креативи розробив. Вот, і після цього запускається реклама. Вот, запуск, тест реклами. Вот, і після тесту там оптимізація, масштабування вашого бізнесу. Тобто це повноцінний комплекс послуги сюди. Сюди додатково також входить, якщо, як я вже пояснив, там креативи, розробка Т З для креативів, для дизайнера передач. Далі послуги контекстної реклами, то ж саме. Вот, консультація по таргетованій рекламі, там, якщо вас щось цікавить, конкретне якесь питання, ви пишете запитання, ми з вами зізвонимось у Zoom, і ви сплачуєте перед дзвінком п'ятдесят доларів, там U S D T T R C двадцять або на карту, і ми з вами зізвонимось і годину говоримо, я вам даю поради, рекомендації щодо роботи. Вот, розблокування рекламного аккаунту також коштує п'ятдесят доларів, в залежності від типу блокування і так далі, зможемо вам сказати, можемо розблокувати чи ні. Якщо так, оплачуєте послугу, то есть, і робимо вам розблокування. От так тут можете ще придивитися потім інформацію. От тут варіанти доставки авіа десять-сімнадцять днів. От, тестова партія, зразки товару, не бренд, сімнадцять доларів за кілограм. В залежності також від категорії, ну, плюс-мінус ціна стабільна. Бренди вісімнадцять і п'ять доларів за кілограм, бренди від п'яти кілограм возимо. А, авіа, вот, хозгрупа від ста грам, електроніка також від ста грам, косметика також. А, до цієї суми тут там хозгрупа, електроніка, косметика. Якщо це маленька посилочка, там до п'яти кілограм, то додатково два з половиною долара за місце. Тобто це, що це мається на увазі за місце? Це місце, під яке, яке буде під ваш вантаж виділено на складі, де буде зберігатися і контролюватися. Робота працівників на складі, оброблення вашого замовлення, пакування і так далі. От, якщо більше п'яти кілограм, це стоїть п'ять доларів за получається, за місце. Ж Д сорок днів доставляється, бренди Ж Д не, не возимо, немає послуги, Ж Д приймаємо від п'яти і вище кілограм. Взуття, тобто сюди не бренд, сюди ми можемо все возити, електроніку і так далі, но електроніка без акумулятора чи з акумулятором додатково прораховується, тобто бажано дізнатися заранше, чи ми таке зможемо привезти чи ні, щоб ви були впевнені. Якщо так, то можете привезти, якщо ні, то запропонуємо вам або море, або авіадоставкою доставити ваш вантаж. От, доплати також от, за одне місце, якщо від п'яти кілограмів, то п'ять доларів за місце. Це як уже раніше пояснював. Батареї, там, допустимо, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ви хочете там замовити, то приймаємо від трьохсот кілограмів тільки. От. Ціна буде вісім доларів за кілограм батарей. Від трьохсот кілограмів. От, якщо подивитися, так, да, то множимо триста кілограмів, множимо на вісім, дві тисячі чотириста виходить а, сума доставки. От, це сама, я зараз думаю, що це сама найнижча ціна, яка є на Ж Д. При тому, що Ж Д сорок днів а, менша доставка, чим по дням, чим море. Тому що море іноді там до двох місяців, двох з половиною іноді бувають. Ну, в більшості немає затримок. Море також від п'яти кілограмів беремо, хозгрупа, електроніка, косметика, то есть ціни ще нижче, і також є доплати за місце. Вот. А, вот, тут є інформація, що від чого залежить. Також вот, по цьому контакту в Телеграмі, а, що ви хочете, там, які товари і так далі. Оце, ця інформація, яка вказана тут, назва, категорія, фактичну вагу, фотографію товару, об'єм вантажу, бажаний спосіб доставки, вказуєте, пишете менеджеру ChinaUkr нуль сім в Телеграм з відповідями на ці запитання. Якщо є посилання, можете ще посилання додавати до товару. Я чи мій менеджер, чи я особисто буду спілкуватися з вами, ну і відповім вам по запитанням, от, щодо вантажу. Вот. Після прорахунку надамо інформацію щодо ціни доставки, сроки доставки в Україну з Китаю. Вот. Також планується ще додати від трьох точно гео і так далі. Вот. А, є сюди мої контакти, засновник, Володимир мене звати, контакти, WeChat, WhatsApp, Telegram, Viber можете писати. Ну, якщо конкретно вас цікавить по товару, замовити і так далі, моменти уточнити, то пишіть відразу на контакти менеджеру в Telegram чи на Укр нуль сім. Вот. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо хочете, детально можете прочитати самі. Якщо вас щось цікавить, можете додатково потім по індивідуальному питанню запитати в менеджера ChinaUkr нуль сім, по срокам, по способам доставки, по оплаті і так далі, можете задати йому. Вот. Ну, в принципі, на цьому все, що я хотів з вами по запропонувати і показати, що є. Тому буду дуже вдячний вам за підписочку. Ну і, звісно, чекаю нових, скажімо, глядачів, підписників. Ну і також буду дуже вдячний вам за те, що ви, скажімо, зайдете, подивитеся, лайкнете, підписані і будете підписані на мене. От, тому, хто хоче зі мною співпрацювати там по карго-доставці чи замовленні товар з Китаю, там послуги Баєра, буду вдячний кожному, звертайтесь, всім, чим знаю, чим можу, допоможу. От. Тоді всім дякую, гарного вечора і бажаю гарного вам дня.